2,5 роки з того, як окупанти окупували наше місто 1 квітня буде. І дуже великий вплив, негативний. І це є абсолютно все. Це і морально, це і фізично, це і психологічні впливи дуже великі. І якщо хтось вам скаже, що люди оговтались, то це є неправда. Що казати про дітей, коли ти чуєш всі ці історії, коли досі діти жахаються будь-яких якихось незнайомих звуків, якихось моментів, пов'язаних з новинами, то це все дуже страшно. І це є, мабуть, найвеличезніший виклик – це надолуження освітніх втрат. Вони є, і вони були найгостріші в період деокупації міста. Всі ці нормальні освітні процеси почали руйнуватися під час ковіду і були знищені фактично під час війни. Питання, найбільша проблема, яка я бачу, чесно кажучи, це соціалізація дітей. Зникло просто це абсолютно нормальне спілкування між однолітками і старшими, між молодшими. Просто це зникло, і тепер ми розуміємо, наскільки це важливо. Наша співпраця з СОС «Дитячі містечка», вона полягала, перш за все, в тому, що ви наважились в нашу громаду прийти першими, помогли нам збудувати базис того, як освітній сфері нашої Ізюмської міської територіальної громади вести себе в умовах 40 кілометрів до лінії бойового зіткнення, рішення Ради оборони про онлайн навчання, діти, соціалізація, надолуження, спілкування. У це все ми проходили перші з вами. В цьому це така дуже велика ціннісна річ. Ми вам дуже вдячні за цю абсолютно цінну роботу.